Останній день робочого тижня на важливих для Дніпра та області подіях зосередили увагу наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні, 13 жовтня, у об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Мандриківська трагедія. Серед загиблих 23 людини, переважно діти. 16-ті роковини з дня вибуху газу на вулиці Мандриківській у Дніпрі. Опалювальний сезон у Дніпрі стартує вже на початку листопада. Як комунальники підготувалися до можливих перебоїв та блекаутів? Наново вчаться ходити та користуватися побутовими предметами. Як українські бійці проходять курс відновлення в одному з реабілітаційних центрів Дніпра.
Наші захисники продовжують тримати оборону на сході та півдні України. Триває наступальна операція ЗСУ на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби відбулося 64 бойові зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетні та 65 авіаційних ударів. Здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам. Таку інформацію надає Генеральний штаб Збройних сил України. Про ключові події вздовж лінії фронту дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районі Синьківки та 8 атак біля Іванівки Харківської області. Сили оборони продовжують стримувати наступ противника на Лиманському напрямку. Так, в районах Макіївки, південно-західніше Кремінної та Серебрянського лісництва Луганської області наші захисники відбили понад 5 атак ворога. Бахмутський напрямок. Тут наші захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. На Авдіївському напрямку противник не полишає спроб прорвати нашу оборону, проте безуспішно, повідомляє Генштаб. Наші захисники відбили понад 20 атак ворога в районах населених пунктів Авдіївка, Ласточкине, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. Протягом минулої доби сили оборони успішно відбили понад 10 атак ворога на Мар'їнському напрямку в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Запорізькому напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Херсонський напрямок. Тут ворожих авіаційних ударів зазнали Миколаївка, Ольгівка, Одрадокам'янка, Козацьке, Ульянівка. Водночас сили оборони ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника.
Двоє рятувальників постраждали під час повторного обстрілу у Нікополі. Все сталося в момент ліквідації наслідків прильоту окупантів. Коли вогнеборці гасили пожежу на тимчасовій зупинці, де горів мікроавтобус, ворог ще раз вдарив. Наразі пожежників госпіталізували до медичного закладу, також пошкоджень зазнав і пожежно-рятувальний автомобіль. 16 років по тому сталася трагедія на вулиці Мандриківській у Дніпрі. Всю Україну сколихнув вибух у 10-поверхівці. Офіційна версія – витік газу через пошкоджену високим тиском трубу. В результаті третій під'їзд та його перекриття повністю знищені. Руйнувань зазнали 40 квартир. Серед загиблих 23 людини, найбільше дітей та підлітків. Тоді прийняли рішення на місці цього під'їзду збудувати храм на честь ікони Божої Матері у скорботі і печалях втіха. Також на території храму встановлено пам'ятник загиблим у будинку номер 127. Опалювальний сезон у Дніпрі планують розпочати у перших числах листопада. Спочатку тепло отримають медичні установи та школи, потім житловий фонд, повідомили у міськраді. Підготовку майже завершено, звітують комунальники. Нині у Дніпрі замінюють уже останні з запланованих ділянок теплотрас та ізоляції. До цьогорічної зими відремонтували 28 котлів, також встановили 63 нові насоси, бо саме це обладнання виявилося найбільш чутливим до перебоїв з електрикою, підкреслили у Дніпровській міськраді. На випадок блекаутів та аварійних відключень у котельнях міста встановлені потужні генератори.
Встановлений генератор автономного живлення на 1 МВт, який повністю компенсує відключення електричної енергії на всю котельню. Тобто котельня без електроенергії буде споживатися за даним генератором.
Повернутися до повноцінного життя. Українські військові після поранень проходять повний курс відновлення в унікальному реабілітаційному центрі Дніпра. Тут за допомогою терапії з заняттями наші воїни наново навчаються базовим навичкам, зокрема ходінню та користуванню предметами побуту. Натомість, якщо планують повертатися на фронт, знову опановують поводження з військовим обладнанням. Більше про історію пораненого захисника, який відновлюється у центрі, та метод ерготерапії далі у сюжеті.
Займався відливанням чавунного посуду, а після роботи їхав до дружини та дітей. Таким було життя пана Миколи до повномасштабної війни. Проте 24 лютого все змінилося. Чоловік добровільно став на захист України. Спочатку Микола боровся з російською агресією на Донецькому напрямку, через півроку вже на Запорізькому. Саме там захисник отримав важке поранення руки.
2,5 місяця назад.
Я получил травму, мінно-вибухова травма, разрыв боеприпаса ВОГ. Был вечер, как говорится, никто не предвещал беды. Ну, произошло так и произошло.
Евакуювавшись з поля бою, військовослужбовець потрапив до запорізької лікарні. Там переніс першу операцію, другу вже у Дніпрі. Наразі ж чоловік відновлюється в одному з міських реабілітаційних центрів. За словами ерготерапевтки, на початок курсу травмованою рукою Микола користуватися геть не міг.
Ми працювали дуже довго з рубцем, працювали над збереженням функції цієї руки, щоб він мог використовувати, це права рука. І кожен раз він приходив на наступний день і казав: ну дивись, я вже от можу отак, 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 випишеш?
Після відновлення, ділиться чоловік, має мотивацію звільняти батьківщину від російських загарбників і надалі.
Ну, ви подивіться кругом, що може мотивувати. Прекрасные лица людей, довольные население, счастливое детство для наших детей, для наших внуков. Самое главное, свободное детство, свободная жизнь.
За словами спеціалістки з реабілітації Регіни, попереду воїна ще очікує тривале відновлення. Проте, ділиться лікарка, вмотивованість Миколи вражає та суттєво впливає на успіх його реабілітації.
Тому що в нього є головна ціль – це повернутися, але роботи з цією рукою ще дуже багато буде, але результат, який він показав за ці два, там навіть трохи більше тижнів, вони вже все рівно дуже вражаючі. Бо він дуже працьовитий, він хотів більше і більше, і це дало нам такий результат.
Наразі у реабілітаційному центрі курс відновлення проходять здебільшого військові. За словами ерготерапевтки Ганни, кожен запит захисників особливий. Тож, відповідно до їх потреб, спеціалісти формують курс занять та підбирають необхідні атрибути. На відміну від цивільних, це не базові речі, а ті, що пов'язані з війною.
Кожному пацієнту, кожному нашому клієнту, кожному військовому різних батальйонів багато, і їхні запроси різні. Комусь треба в піхоті бути, да, комусь треба летіти, комусь треба дроном управляти. І в залежності від того, який запрос у такого нашого клієнта, ми і робимо це заняття, уможливлюємо йому. Тому ерготерапія – це про уможливлення занять, які потрібно тут і зараз або на майбутнє.
Заняття у терапію в центрі проходять і цивільні, після травм чи важких захворювань. Проте кінцева мета ерготерапії у всіх спільна – повернутися до повноцінного життя. Максим Фандій, Павло Ґрунт, новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині новий очільник обласної поліції. На цю посаду призначили полковника Олександра Ганжу. Про це йдеться на офіційному сайті правоохоронців. Там зазначається, що новий очільник має досвід роботи на керівних посадах в Харківській, Одеській та Рівненській областях. Востаннє Олександр Ганжа донедавна очолював головне управління Нацполіції.
У Дніпропетровській області безкоштовні курси з QA-тестування можуть проходити не тільки ветерани. Можливість опанувати нову професію розширили на членів їхніх родин та родичів загиблих. Також можуть долучитися і переселенці. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Набирають на нові курси до 19 жовтня. Такі події завершують робочий тиждень. Попереду вихідні. Сподіваємося, що вони подарують приємні хвилини спілкування з рідними та близькими. За це завдячуємо нашим захисникам та захисницям, яким, на відміну від багатьох з нас, така можливість випадає нечасто. А що нам під силу зробити, то це донатами підтримати ЗСУ. На все добре.